Свою історію скажу. З трапеції витягнув отакий, як ніж. А він мене заштопав отакими нитками. В тебе сьогодні прийде поліція, бо це в тебе ножове. Халатність, некомпетентність, це якась зверхність і, і ще куча всього негативних факторів. Дав йому, бачу, нехила така дискусія розвелася в коментарях на рахунок медицини в Норвегії. Розказую ситуацію, яка в мене склалася вчора. Тобто це не випадок, який я почув десь там зі сторони. Ситуація, по якій я зробив висновок певний на рахунок медицини. Справа в тому, що е, мій менший Юра, він алергетик. У нього з дитинства алергія, там цілий список продуктів, на яку у нього алергія. Але е, за рекомендаціями алерголога ми потрішечки даємо йому ці алергени, щоб виробити толерантність до цих продуктів. Так ось, е, позавчора малий наївся зефіра домашнього, там, ну, є білок, естественно, але реакції не було. Тобто він з'їв більше, ніж треба, але реакції не було. І я за це завтикав, і вчора я дав йому протеїновий батончик вкусити раз дав. І в нього, походу, почалась накопительна реакція, і його як почало сипати, а в нас вже був доволі страшний досвід уже з цим. Він якось з'їв пів курячого яйця, і в нього почався отек Квінке. Хто не знає, що це таке, це гостра реакція по шкірі, висипи, кропив'янка і слизисті. Вони набухають настільки, що аж мішає дихати. В летальних випадках може навіть дитина задихнутися. І от вчора це почалось знову, ті самі симптоми. Він опять знов почав кашлятись, тримати за горлишко, задихатися, і ми дуже сильно перелякалися. Ось на відео я поставив, це вже на відео вже майже все зійшло. Тобто в той момент, коли ми бігали з ним, нам трошечки було не до зйомок відео. Ну, тут ви можете побачити такі вже остатки трошки в нього цієї кропив'янки. Ми були, до речі, не вдома. Ми поїхали в Сандал, це годину їзди від е, нашого місця проживання. У малого взяли, побігли в аптеку. Як оказалося, в аптеці е, без рецепта антигістамінні препарати ти ніде не купиш. Але нам швиденько дали адресу та номер телефону Легевактен. Це кімната швидкої допомоги в перекладі. Ми туди поїхали, пішли на ресепшн, показали малого, нам швиденько знайшли лікаря. Він прийняв нас в кабінеті, подивився, обдивився. На щастя, на той момент реакція в малого почала уже зменшуватись, слава Богу. І він сказав, що я не бачу прям смисла зараз йому колоти якісь уколи, щоб зняти цю реакцію, тому що йому вже стає легше. І він нам просто виписав рецепт, щоб ми могли піти в аптеку, купити якийсь протиалергічний препарат і дати Юрі. Тобто, в цій ситуації я не побачив ніякої халатності, я не бачив якоїсь там розтіряності чи некомпетентності. Все вирішилось чітко, швидко, ми видихнули, заспокоїлись і все. Враження в мене позитивні. Ви ще маєте на увазі, це державні лікарні. Тут частні лікарні, це рідкість в цьому районі, де ми живемо, взагалі їх немає, я не бачу ніде частної лікарні. Тобто це державного рівня.
Ви просто згадайте, в Україні державні лікарні, як там лічать, ну це взагалі срака. Ну, таких історій, от як тут розказують в коментарях, з України отак валом можна знайти. Е, хочете, особисто свою історію розкажу, зв'язану з лікуванням в Україні. Це колись теж давно було. Я в душі мився, в ванні підскользнувся, бо нахилявся за милом, впав з боку на раковину спиною, раковина уривається, я разом з нею лечу вниз. Раковина вдребезги, і всі осколки від раковини мені повтикалися в мою тушку. Я почав витягувати, з трапеції витягнув отакий, як ніж. Своїм ходом приїхав я в лікарню, ніяка скора не приїжджала. Мимо ресепшена прийшов, ніхто навіть не помітив, що хтось прийшов взагалі, вони десь там засіли пити чайок, ти собі сам проходиш. Хірурга теж сам шукав, ніхто не знав, де хірург. По поверхам бігав, шукав, потеряв уже кучу крові, вже мені стає погано. Нарешті я знайшов хірурга, він мене заштопав отакими нитками, блін, сказав, що вони самі розсосуться, від того я потім сам собі шви знімав. Е, заштопав мене і ще потім сказав, до тебе сьогодні прийде поліція, бо це в тебе ножове. Я кажу, ну хай приїжджає, в мене ванна ще не прибрана, там як будто порося зарізали, хай подивиться. І ще, і це все, що відбувається з якимись такими насмішками, якимись такими непонятними шуточками. От тоді реально в мене негативне враження склалося. Халатність, некомпетентність, це якась зверхність і, і ще куча всього негативних факторів. Я в Україні своїх дітей, якщо щось сталося, я тільки вчасно, вчасно вів, тому що довіри до державних немає. Для себе я зробив невеличкий аналіз. Саме більше не подобається медицина в Норвегії тим людям, які звикли чуть що закидатись таблетками. Для профілактики антибіотички закидати в себе, куча таблеток, якщо там чуть заболить голова. От таким людям тут реально короби їх, того що тут такого немає. Вони стараються максимально лікуватися водичкою, парацетамолом і все. В більшості випадків це правильно. Просто наші люди цього не розуміють, бо вони так не звикли ще з времен С С С Р. Це особисто моє суб'єктивне бачення.